Один, два, три, чотири, п'ять лалечену математику час розпочать. З теплих країв до нас повертаються пташки. Подивіться, хто летить. Це лелеки, птахи символи України. А у якому напрямку вони летять? Для цього згадаємо ці напрямки: Це верх. Це низ, це ліво, а це право, вверх, низ, ліво, право Тепер визнач, куди летить лелека. Так, вліво. А ця куди летить? Вниз. Ця куди прямує, вверх молодець. Лелеки летіли дуже довго до нас і трошки зголодніли. Пропоную нагодувати їх. А чим? Фігури у їх дзьобиках нам в цьому допоможуть. Цей лалека полюбляє все, що схоже на квадрат. Обери, що підійде йому. Яблуко, печиво чи морква. Так, печиво бо схоже на квадрат. А цей лалека? Полюбляє все, що схоже на коло. Подивись уважно. Сонце. Помідор. Огірок. Що обереш? Помідор. А може сонце? Воно теж схоже на коло? Сонце не можна їсти. Чую тебе, молодець. Ну а цьому до вподоби трикутна їжа. Що це може бути? Пірамідка, груша чи буряк? Звичайно, груша. Вона схожа на трикутник. Так. Наїлися лелеки і полетіли на своє улюблене болото. А тут їх подружки-жабки, скучили вони один за одним і почали розпитувати, як воно там на чужині. До кожної лелеки пристрибало стільки жабок, скільки число на листечку біля них. Скільки тут жабок. Так, дві. А тут Три, а біля цієї лелеки скільки сяде жабок? Одна, так, ви розумнички, і чутно на болоті ква-ква-ква. Хай поговорять, не заважатиму моїм. Дякую за допомогу, дітки. На все вам добре!